До пологового з сиренами. Так у Тернополі вагітна жінка разом зі своїм чоловіком прибула до медзакладу, адже мала ось-ось народжувати.
Було зупинено транспортний засіб за перевищення швидкості в населеному пункті село Оришківці, де схвильований чоловік повідомив про те, що його жінка ледь-ледь не вродить та хоче допомоги.
Вже за декілька хвилин жінку доставили до перинатального центру Тернопільської міської лікарні номер два, де її передали лікарям. Працівники поліції кажуть, такий випадок у дві тисячі двадцять четвертому році – перший.
Ми відчували відповідальність е, і намагалися якнайшвидше доставити людей, які потребували допомоги.
Патрульний Назарій разом з напарником додають, увімкнули спеціальні звукові та світлові сигнали, супроводили автівку. Власне, служба у поліції для них, кажуть, можливість бути корисними.
Це насамперед допомога людям, які потребують, це є велика відповідальність.
Батьки новонародженого малюка не на камеру розповіли. Народився у них хлопчик, назвали сина Євгеном.
Ми неодноразово повертали громадянам втрачені речі, також допомагали водіям у скрутних ситуаціях на дорозі, допомагали водіям, коли потрапили в снігову пастку, також повертали додому домашніх улюбленців власникам і навіть повертали загублених дідусів і бабусів.
Такі випадки й по Україні не поодинокі. До прикладу, у двадцять другому році на Донеччині поліцейський довіз породіллю до лікарні, за що й отримав пропозицію стати хрещеним.